Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. А в нас буде чергова розпаковочка і чергова посилочка від Олічки Приймак. Я частково знаю, що тут є, а може ще є якийсь сюрприз. Ну, то це ми дізнаємось, що ж тут в нас таке є. <laughs> А чому відкриваю на природі, друзі? А ви зараз зрозумієте. Так, відкриємо ось таку. Почекайте хвилинку. Друзі, а тут сумка, сумочка і пакетик. А тут ще, напевно, коробочка. Чи... Боже, Олю, сонечко, дякую. Моя ж ти хороша. Так, ти знала, чим Марічку порадувати. Це точно. Горішки я люблю. Дякую. Щиро-щиро. Ну що, дивимося далі. Що ж тут в нас таке є? Ой, щось сиплеться, пісочок. А ну, друзі, давайте ну, ми виймемо. Щось воно тут таке важке. А ну, почекайте. А чого воно не виймається? Так, друзі, я розпакування зробила самостійно і дивіться, що в нас тут є. Це є іриси, півники, як в якому регіоні на них називають. І Олічка поклопоталась, підготовила їх до посадки. Дякую, Олю, тобі за турботу. Щиро-щиро дякую. Звичайно, деякий сорт я не знаю, але на наступний рік, коли вони зацвітуть, тоді я можу їх розділити. І також нарциси. <laughs> Боже, Олю, їх тут стільки багато, сонечко моє хороше. Ну, я посажу, я висаджу їх усіх і буду мати дуже-дуже гарні нарциси. Дуже-дуже гарні. Я вам вставлю фото, які в Олі нарциси і які півники.
І тут Оля мені ще прислала свою лаванду. Олічка висівала на розсаду самостійно. Я Олю їх чуть-чуть вже полила, ну, напевно, землі чуть-чуть висипалося, але це не страшно. Росточки живі, не, не поламались, це саме найголовніше. Ну і півники іриси, так і Олічка мені порадила поставити їх у водичку перед посадкою, щоб вони напилися водички і, і будемо садити. Півники висаджу завтра, а нарциси, напевно, десь через тиждень. Ще хочу викопати свої, чуть пересушу, тиждень-два, і тоді висаджу їх разом. Ну і все. А лаванду, нехай вона трішечки адаптується в стаканчиках, а тоді десь на тому тижні також висаджу її на постійне місце. Олю, я тобі щиро-щиро дякую за клопотання. Щиро, щиро, щиро. Усім дякую за увагу, усім дякую за перегляди, усім щиро дякую за підписки. Друзі, я вам щиро-щиро дякую, ви в мене найкращі. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі, до наступних відео. Усім пока-пока.